Привіт, дівчатка! Зараз розпакуємо моє замовлення. Давно не розпаковувала, зараз розпакуємо разом. Так, у мене тут пробнички нашої нової системи Tanwise три D. Як ви вже знаєте, більшість із вас знає, що з листопада місяця у нас нова система. І замість тієї системи, яка була від двадцяти п'яти років Tanwise три D, зараз у нас нова система. Тут є у нас засіб для вмивання, зволоження, денний крем і нічний крем. Хто хоче спробувати, звертайтеся, можу надати пробнички або просто зробити б'юті-боксик. Так, зараз покажу вам, як вона виглядає. Ось наша нова система, ось бачите, зволоження, вмивання, зволоження, денний крем, нічний і крем під очі. Так, розбираємо далі, що у мене тут ще є. Така от упаковка масок, двоетапна тканева маска, яка оновлює шкіру, зволожує, підтягує. В цій коробці шість штук. Я її дуже люблю, дуже класна, люблю дарувати. Мої дівчатка вже, мабуть, всі спробували таку масочку. Розпаковувати не буду, заклеєна, запечатана, тому слідкуйте за чатом, обов'язково покажу, як вона виглядає в відкритому вигляді. Так, засіб для зняття макіяжу, хто не знає, зараз вам його покажу. Це такий ось у нас двохкомпонентний засіб. Дуже гарно знімає макіяж, навіть водостійку туш. Його перед використанням треба розколотити. Наносити на ватний диск і дуже швидко вбирає, знімає весь макіяж, не пошкоджуючи очі, не пече, не розтирає. Ну, дуже класна штука, я взагалі без нього жити не можу. Так як я макіяж роблю практично кожного дня. Казав мій син, мама навіть в магазин без макіяжу не йде. Тому, хто саме так, як і я, любить макіяж, використовуйте цей засіб для зняття макіяжу. Його вистачає дуже надовго, бо, як бачите, велика упаковка. Далі, це у мене денний крем, я собі ще один замовила з нової системи Tanwise. Так, а, є ще в мене тут ось такий крем. Крем, який дуже прикольно наносити зимою, коли у вас суха шкіра. А, значить, він класно лягає і дуже зволожує. Особливо в зимову пору він захищає обличчя від того, що ваша шкіра обезводнюється на морозі. Зараз покажу відкритий, як він виглядає.
Так, ось така ось баночка. В комплекті йде лопатка, щоб доставати з баночки. Дуже зручно, дуже надовго хватає, дуже ефективний і рекомендую. Хто хоче спробувати, звертайтеся обов'язково, дам спробувати. Точно така ж серія крем для жирної шкіри. Він більше схожий на гель, не на крем. Якщо попередня баночка то була для жирної, вірніше для сухої, то ця для жирної. І він ось такого от фіолетового кольору, гелеподібний, теж дуже класно на зиму. Він, якщо у вас шкіра навіть жирна, але все рівно зволожуючий крем їй потрібен. Тому ось такий от рекомендую. Так, у мене тут іще тонік. Хто не знає, для чого тонік, можете в моїх чатах подивитися. Дуже багато писала про тонік. І це реально класна штука. Наш тонік з гіалуроновою кислотою. Деякі просто ходять на, е, до косметолога і гіалуронову кислоту собі колять. Але компанія Mary Kay винайшла формулу, яку можна використовувати гіалуронову кислоту через тонік, тобто без ніяких там косметологів і уколів. Дуже класно зволожує шкіру і розгладжує зморшки. Ось він так виглядає. Класна штука, без нього просто не можу. Вмилася, відразу нанесла тонік, а потім наношу зволожуючий крем. Тут у мене ще є пудра. Пудра, до речі, мені прийшла в подарунок. Компанія завжди дарує якісь нам подарунки з кожним замовленням. То ось таку от пудру я отримала в подарунок. Зараз покажу вам тон. Ось така. Називається вона Light to Medium. Такий от тон. Хто хоче спробувати, є відкрита, можна підійти до мене в офіс. Слави двадцять чотири, завод Фроніус, можна все спробувати і подивитися. Підібрати собі саме те, що потрібно. Є у мене щіточка для нанесення пудри. Хто е, цікавився, теж уже є, можете прийти спробувати. І дві е, туші для вій. Тут ось на коробочках відразу є, як виглядає кісточка. Тобто одна кісточка, е, яка е, удлиняє вії, друга, яка е, закручує. Ця вигнута, то це закручує. Туш чорного кольору. Так, тут у мене ще є коробочки для б'юті-боксиків. Будемо робити марафони, пакувати б'юті-боксики. Кому хочеться в марафон, кому хочеться спробувати косметику нашу, Буду дуже рада, звертайтесь. Ну і замовила наші нові каталоги. Каталог уже зима-весна. Ось такими красивими губами. Саме губи на цьому каталогу, тому що виходить наш новий карандаш для губ. Їх буде декілька відтінків і дуже класні вони будуть. Вони на восковій основі, тому вони не розтікаються, не розмазуються і дуже класно тримаються. Для тих, хто ходить в басейн, можете нанести перед купанням карандашик на губи, і навіть коли вийдете з басейну, губи ваші будуть на місці. Тому, дівчатка, приходьте. У мене тут є ось що подивитися, з чого вибрати. Будемо підбирати. Всім гарного дня!